Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, дорогі гості за столом, зелене є жито за селом, дорогі гості за столом.
Ось такий гарний заспів у нашої передачі. Я вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую у чергову подорож. Сьогодні на нас чекає знайомство із славним селом Халявин Чернігівського району і його працьовитими, талановитими, гостинними мешканцями. З чого почнемо? Звичайно, з історії. Вона у села велика, заснована у першій половині сімнадцятого століття і багата. Все переказувати не вистачить і кількох передач. Тож просто поцікавимося, звідки пішла така назва.
Версія говорить про те, і це, мабуть, цілком найвірогідніша, оскільки вже перші письмові згадки про наше село датуються серединою сімнадцятого століття, а це, як відомо, козацькі часи, то говорять, що Халявин був власністю одного із найближчих товаришів і побратимів гетьмана Полуботка, який от якраз на хуторі Полуботка мав своє, е, свій будинок. І ось вони настільки були дружніми, настільки Полуботко, Полуботок цінував свого товариша, що подарував йому ці землі, на яких розташоване наше село. А оскільки прізвище цього товариша було Халява, звідси і назва Халявин. Ну і ще одна теж версія, яка має право на існування. Як відомо, життя нашого села, і про це скажу трошки пізніше, тісно пов'язане з існуванням Катерининського шляху. І імператриця Катерина, коли вона мандрувала Україною, вона якраз ось і проїздила з цими землями на територію сучасної Білорусі. І от кажуть, що проїжджаючи через наше село, вона потрапила в страшну негоду, гроза, е, вирішили зупинитися, перечекати погоду. Імператриця вирішила чомусь вийти з карети. Ніхто не міг її зупинити, вона вийшла з карети, набрала повні е, свої чобітки бруду, засміялася і сказала, аж за халяви залилося. Ну, отак ця назва закріпилася і пішло назва села Халявин. Яка з них точна, достовірна, більш історично невідомо, але всі вони мають право на існування. Але вже документально, е, якби перші згадки письмові про наше село, це середина, звичайно, сімнадцятого століття.
Е, Певний час, я ж ось сказала, що тісно історія нашого села була пов'язана з існуванням Катерининського шляху, який виник після того, як у сімнадцятому столітті малоросійську губернію поділили на Полтавську і Чернігівську. Полтавська спеціалізувалася на вирощенні зерна, Чернігівська на вирощенні худоби. І ось з Полтави через Чернігів, Халявин, Роїще, далі це були села Городнянського повіту, далі це було на Білорусь, на Гомель, з Гомеля на Санкт-Петербург вивозили оцю продукцію. І ось оцей Катерининський шлях – це була та головна артерія, яка давала життя нашому селу. Рух був досить активний. Кажуть, що через наше село переїжджали і Омелян Пугачов, який отримав паспорт у Добрянці і їхав у Колимські степи піднімати бунт. І Олександр Сергійович Пушкін, який три дні жив у Роїщі, чекав, поки йому поміняють карету, і тут він теж проїздив. Це і Кирило Розумовський, це і Григорій Потьомкін, навіть Тарас Шевченко, є свідчення, що він тут проїжджав. І ось оцей Катерининський шлях, він якби збудив життя в нашому селі.
І воно активно триває відтоді і дотепер, завдяки саме людям. Халявинці пишаються багатьма своїми земляками і гідно наслідують їх традиції. В усьому, в праці, в творчості, бо до всього мають хист. Ну скажіть, хіба можна взяти та й так просто минути цей будиночок? І привертає він увагу не своїми масштабами чи якимось євродизайном, а незвичайним, неповторним і по-своєму вишуканим оформленням. Така собі казка наяву, реальне втілення творчої фантазії автора Михайла Трухана. А що вже про місцевих вишивальниць казати? Ніна Іванівна Бедрань два роки живе в Полуботках. Це село також входить до Халявинської територіальної громади. А до цього життя, як ото кажуть, покидала жінку по світу. І на будівництвах, і на шахтах працювала. Так що справу мала не лише з голкою ниткою, а й з лопатою і відбійним молотком. Та як колись захворіла вишивкою, то й досі не вилікується.
От було якось пішло таке, м, мода така, чи як можна сказати. Mm. Що скрізь усі вишивали. Ідуть де там, і, і в больницю, і куди не йдуть, і все сидять, як ото все время свободне, да, і все вишивають.
Як вільна хвилинка.
О, ну, я теж вліклася, я люблю дуже вишивати, люблю. От, і так і вліклася вишивати. І до сих пор не можу без вишивок.
В кімнатці у майстрині, окрім вишивок, багато квітів. Це теж давнє її захоплення. Ніні Іванівні вісімдесят два роки. Здоров'я, зрозуміло, вже не те, та вишивати їй не важко. На це і сил вистачає, і терпіння, і бажання.
А це ми знову у Халявині, і свої витвори нам залюбки показує Ольга Юхимівна Ворог. Є у неї подушки вишивані і килими яскраві барвисті. Та найбільша гордість – ікони, їх вишила уже чотирнадцять. Завітали і до Наталії Олексіївни Жибер. Ця жінка взагалі унікальна, років їй дев'яносто три. І хоч як важко не було, голки з рук не випускала, вишивала. А дісталося їй теж чимало. Окрім власного сина, ще п'ятеро дітей чоловікових виховала. З наймолодшим Валентином тепер і проживає. Працювала багато і важко. І сокира, і коса – все моє було, каже. Та зберегла і серце добре, і розум світлий. А поруч обійстя родички Наталії Олексіївни Марії Петрівни Жибер. На подвір'ї буяє золота осінь, а в оселі тепло і затишно від барвистих вишивок. А в тій хатині, як у вінку. Це про наступну нашу героїню сказано. Любові Сергіївні Деркач особливий талант до вишивання від матері дістався, як і ця сорочка, своєрідна сімейна реліквія. Ну ось ми сидимо разом з вами в вашій цій світлиці, серед цієї рукотворної краси, тут ось і Шевченко вишитий, і рушники, і подушки. Все таке яскраве, таке барвисте, таке красиве. Скажіть, будь ласка, Любов Сергіївна, а що все ж таки от найбільше ви любите вишивати?
Ну, що, я вишиваю ікони. Люблю вишивати, люблю вишивати ікони, люблю дарити всім родственникам, онукам і всім. Я це щось, ну, я в Бога вірю, і значить я, ну, взагалі-то, саме більше ікони люблю вишивати.
Ну, от я так, ви говорили, що зараз бісером почали вишивати.
Да, вишила вже одну бисером і віддала, щоб зробили рямочку. Бо я так, ну, шию, так я хочу, щоб і рямочки красиві були на їх. Шию люблю шити, і воно, мабуть, передалось мені від матері. У мене мати крепко вишивала, і я шию.
Оце ж сорочка на вас, це мати ваша вишивала, так?
Це материна. Я не вишиваю, бо ми не носимо їх тепер. Я їх і не шию. А це материна полотняна, самоткана сорочка.
Сімейну традицію вишивання продовжують внучка Любові Сергіївни Наташа, правнучка Даринка. А загалом сімейка у нашої героїні чималенька, три сини, невістки, четверо онуків, двоє правнуків. Берегиню свою люблять і цінують, і вона їм тим же віддячує. А коли збираються до неї на гостину, часто згадує молодість, як колись чоловік повіз її, тоді ще молоденьку дівчину, у далекий від рідного її Дніпровського Дагестану.
Мене чоловік забрав молодою, сімнадцять років було. І от я прожила там три роки на Кав...
Це в Дагестані, так?
в Дагестані, город Кизляр, там я жила.
І привозить він мене, везе він мене додому вже ж, у- у- сюди в Дніпровське до мами. Під'їжджаємо до Дарниці, говорить Київ, Київ говорить, пісні співають українські, сижу, плачу. Остановились, злізла з платформи, шукаю, де земля є, а всюди асфальт. І до підземки, коли підходить, стоя, стоїть тепер дерево те стоїть, стоїть дерево і земелька. Я впала, цілую землю. С- Хазяїн мій каже, що ти, люди дивляться, хай дивляться люди, хай дивляться, хто хоче. Я цілую свою рідну землю. Я вам скажу, що я би всі такі предані були, навірно, в Україні, як собі предані. Я нікуди не хочу з України, нікуди своїх дітей не пустила. Всі вони в мене при мені. О, я люблю свій Чернігів, город свій. Це моя рідна земля. М- Вообще, я все люблю своє рідне. Я Україну люблю, я люблю свою Чернігівщину, свій Халявин і Дніпровське, звісно. Ну, побула за п'ятдесят років раз, хватить. Там уже все змінилось, крепко постаріло село. Дніпровське крепко, пусті хати, бур'яни такі. Ну, у нас Халявин живе. Не хочу я ніяких, не Америка, нікого на світі, щоб у нас на Україні було таке хороше все. Ми ж гаровані, ми ж вік, у нас вік, ну як, вік свій пан- поневолювали нас. Ми ніколи самі не жили, ми не, ми не привикли самі жити, не знаю. Но все одно наша Україна сама лучшая. І я так і дітям заповіла своїм, що свої землі, мої дітки, нікуди. Де воно пога- яке є, ну своє саме родніше. Хай воно й бідній, зато своє рідне.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Втім, у Халявині пишаються не тільки народними майстрами, а й майстрами спорту. Місцева ЗОШ ще іменується школою фізичного розвитку. Тут свого часу відкрито відділення дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву.
З цього першого випуску у нас вийшов, було присвоєно майстер спорту міжнародного класу Заровному Саші. До речі, він був і призером Всесвітньої універсіади, переможцем свята півночі, був переможцем Кубку світу з лижеролерів, приймав участь у Олімпійських іграх у Нагано. З цього ж також випуску у нас був Саша Ващенко, який теж є призером Всесвітньої універсіади. Більш пізніше були у нас сестри Олена і Людмила Жибер. Ці дві сестрички були, май- виконали норматив майстра спорту як з біатлону, так і з лижних перегонів. Е, Менша Людмилка була срібним призером світової першості серед юнаків, бронзовим призером серед, серед юніорів і була бронзовим призером Всесвітньої універсіади студентів.
Традиції перших зоряних випускників продовжують їх наступники. Втім, школа прагне, щоб всі учні, а їх сто двадцять, всебічно розвивалися.
Наша школа може пишатися хорошим кабінетом інформатики. Ми в даний період маємо десять комп'ютерів. Розпочав роботу по формуванню кабінету інформатики наш випускник, голова обласної податкової адміністрації Сипенко Валентин Васильович, який допоміг нам у придбанні комп'ютерів. І завдяки йому і на даний період у нас кабінет інформатики в дуже гарному стані. Ми маємо свою блокову котельню, яка отоплюється газом, а також ми можемо пишатися і тим, що в нас школа є школою Олімпійського резерву, де ми весь час готуємо своїх і кандидатів у майстри спорту, от, і майстрів спорту.
Шанобливо ставляться в селі і до ветеранів. Біля пам'ятників загиблим на фронтах Великої Вітчизняної війни завжди квіти. Часто приходить сюди і Олександр Трембач, аби вклонитися пам'яті героїв.
Уже высохли материнские слезы от прошедших военных утрат. Так пусть над вами погибшие наши герои гремят, гремят только мирные грозы. Льют дожди, светит солнце, шепчут березы, и свежие ветры веками шумят, а наши живые сердца о вас вечную память хранят.
Цього вірша Олександр Трембач присвятив в тому числі і своєму землякові Михайлу Ткаченку. До війни служив Михайло Федорович в інженерно-аеродромному батальйоні. Призваний спочатку був на Фінську. Та проте там не довелося брати участь у бойових діях, зате у Велику Вітчизняну навоювався. Ветеран згадує, як починалась для нього війна. Було це в Прибалтиці, якраз напередодні отримали відпустку і пішли на народні гуляння.
Гуляли долго. О. Пришли додому, прийшов до этого, в казармы вже прийшов, думаю, раздеваться. Некогда, сейчас будет подъем, четыре часы, уже видно, там в Латвии так уже видно было четыре часы. О, раздеваться не буду. О.
І тут тривога. У чотири часи вже тривога. По тривогу подняли, вывели на аэродром. И до двенадцати часов не знали, что война началась. А в двенадцать часов уже, когда выступил Молотов, так уже узнали, что уже война. И вот наши, из, из нашего аэродрома полетели бомбить. Это Клайпеду, город Клайпеда, Польша, германская была. О. <coughs> Стали нашим оттуда с бомбежки лететь самолеты на посадку, а немецкие пристроились к нашим, наши только сели на дрова, накрыв их бомбами. Ну, что-то шамотуха пошла такая, крик. О, и давай все грузить мы свои причиндали строительные, о, и уезжать на это. Отступ, в общем, считать так, что отступать. О. Доехали до Калинина, наверное, дней два ехали. Дорогой бомбив же нас самолетом. Ну, под Калинином остановились и думали, что там уже по будам. Я <laughs> разобрал свой трактор, думаю, подремонтирую. А тут у пять часов подлетает, самолет сел на, на аэродром, принес депешу, видно, командованию и нашу как раз роту, сто пятнадцать человек, сколько не хватало, так укомплектовали и подогнали пять машин. И от Калины под это, под город Валдай привезли, разгрузили в лесу. О, и сформировали сто восемьдесят восьмую стрелковую дивизию из таких, ну, самые летчики, танкисты, трактористы, машинисты, все, все специальности сформировали сто восемьдесят восьмую стрелковую дивизию.
Після війни повернувся до рідного села, працював бригадиром тракторної бригади, завідувачем машино-тракторного парку. Серед його численних нагород ордени Червоної зірки, Леніна, Трудового червоного прапора, Вітчизняної війни Богдана Хмельницького. Болять ветеранові воєнні спогади, болять рани і тілесні, і душевні. Та життя триває, і треба жити, і цінувати кожну його хвилину.
Ми були б не праві, якби не згадали у своїй розповіді ще одне близьке і святе для селян місце – церкву. З'явилась вона тут у першій половині вісімнадцятого століття. Спочатку перевезли з Чернігова стару дерев'яну будівлю. Згодом у тисяча вісімсот шістдесят третьому році тщенням прихожан побудували нову Троїцьку. За свою історію вона не раз зазнавала руйнувань, її відбудовували, відкривали і знову закривали. Остаточно відновлено роботу церкви у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у пристосованому приміщенні, де вона існує і до цього часу.
Побудували вже самі люди, тому що вони зрозуміли, що все, що ми робимо, а якщо робимо без Бога, без Божого благословення, воно виходить не так, як ми хотіли б. Тому що все-таки, як Господь благословляє, все виходить людей і краще, і швидше, і все для того, щоб було з пользою для душі. Для душі. А як для з пользою для душі, то і для діла буде легше. Ви кажете, потрібно чи не потрібно. От такий приклад. У нас була одна жителька тут, вже вона два роки назад померла. Декілька років назад прибігають в чистий четвер, її дочка і каже, приїжджала швидка допомога, каже, все, визивайте батюшка, вона вже жити не буде. Ну, я прийшов, перед службою остався, пішов, причастив. Прийшов четвер, настала, настала Пасха, після Пасхи знову причастив, потім соборов. І вона після цього, хоч лікарі сказали, що вже жити не буде, жила до цього ще цілий рік, а потім без п'яти дванадцять, на слідчу Пасху, без п'яти дванадцять, вона вже представилася, тобто перед самою службою. Тобто показується, що все-таки духовне потрібно. Тому що без духовного ми не зможемо. Навіть лікарі, коли опускають руки, то Господь може сотворити чудо.
Ось таке воно село Халявин, з багатою історією, часом нелегкою, але цікавою долею, де живуть працьовиті, талановиті люди, які дуже люблять свою малу батьківщину.
Ну, як село не любити? <laughs> Не знаю, за людей. Люди в нас працьовиті споконвіку були. У нас дуже багато хто нагороджений орденами. От колишній голова колгоспу Зубок Микола Іванович, Ткаченко Михайло Федорович, де ми з вами були, Свічкарова Варвара Артемівна, Буштрук Михайло Васильович, Волга Марія Єфремівна. М, Також у нас є видатний наш земляк, е, генерал-майор Осипенко Валентин Васильович. Теж до нього ми звертаємося, він надає нам як юридичну допомогу, так і м, таку практичну, <laughs> як би можна сказати. Ну, консультує нас, його юристи консультують нас. М, Багато у нас людей, які нагороджені медалями були, м, на В Д Н Х вони були, заслужені у нас працівники. Всіх я не можу вам зразу сказати. Ну, дуже у нас багато, двісті сорок дев'ять однополчан наших не вернулося, земляків наших не вернулося з війни. У нас є пам'ятники загиблим у Полуботках, і у Халявині, і в Шевченка. М, Доглядаємо з- за ними, тримаємо їх в належному стані.
Ну і дідусь мій теж захоронений у братській могилі в місті Брагін, Білорусь. В цьому році ми з рідньою, з ріднею були там. За стільки років знайти могилу діда. Це було щось хвилююче. Ну, я не знаю, я, я в цьому селі виросла. Для мене всі люди майже, ну, як рідні. Я думаю, через це вони мене теж поважають і обрали сільським головою другий раз.
Тож давайте побажаємо славному селу Халявин і його гостинним господарям щастя і процвітання, добра і добробуту. Насамкінець ще один невеличкий пісенний сувенір від місцевих аматорів. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.
Ой, там на горі,
Ой, там на круті, ой, там сиділо пара голубів, ой, там сиділо пара голубів.
Вони сиділи,
милувалися сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися.
Взявся стрілець,
Стрілець молодий, і вбив, розлучив пару голубів, і вбив, розлучив пару голубів.